Друзі, привезли ось такий чудовий міні-комбайник дев'ятсот тридцять п'ятий Джон дір в чудовішому стані, реально в дуже крутому стані, з мінімальним напрацюванням. Ви бачите, ось який в нього шнек не витертий. Тому, е, кого цікавий такий комбайник, він знаходиться в місті Березне Рівненської області. Приїжджайте всі, оглядайте, побачите, що стан реально бомба в цього комбайника. І трошки розкажу вам про нього. Гума в нього Goodyear передня, в суперовішому стані, взагалі без тріщин. Задня Nokia резина така є. Е, теж чудовий стан, без тріщин, але вже широка, що є великим плюсом. Е, чистий захват жатки в ньому два шістдесят п'ять метра, двигун чотирьохциліндровий на сімдесят п'ять коней, три клавіші в комбайнику. Е, барабан у ньому вже на варіаторі, як бачите, ремінь на варіатор ще оригінальний, джоновський, і всі ремені в ньому ще оригінальні. Ні одного не замінено, всі зірочки в супер стані, взагалі не зношені. Грохот в нього, дивіться, не гнилий взагалі. Тут вам трошки покажу зірочки на елеваторах, як верхні, так і нижні, в ось такому стані. Це не замінені зірочки, це його оригінальні, на них ще видніється фарба. Вироботки на них ноль. І так по всьому комбайну. Всі ремінці оригінальні ще і всі в чудовому стані. Ні нитки з них не торчать, нема ні тріщинок, нічого. Січкарня вже на плаваючих ножах. Е, муфта на січкарню йде механічна, не електромагнітна. Тут вона знаходиться. Ось ремінь на січкарні, бачите, Джон дір. І так дев'яносто дев'ять, не, не дев'яносто дев'ять, а сто відсотків всіх ремнів в ньому оригінальні. Дуже крутий стан. Ось дивіться, які зірочки на ньому, вироботки, кажу, кругом ноль. Косогон взагалі навіть долі міліметра люфточку немає. Хто купить отакого комбайника, точно не пожаліє, бо стан його просто, ну, взагалі нічого в йому робити не треба, сідай і молоти. Тому, друзі, реально запрошую всіх на огляд. Приїжджайте, я думаю, хто перший його огляне, той зразу забере цього комбайника, бо стан реально крутий. А кого ще додатково цікавить, можу зняти детальне відео вам всіх вузлів і агрегатів. М. Отак. Доставка його можлива по всій Україні.